Асоціація міст України, що об'єднує тисяча сімдесят одну громаду, наприкінці січня звернулася до президента Володимира Зеленського з проханням захистити права громадян на місцеве самоврядування, демократію та справедливість. У заяві зверненні наведено факти тиску на органи місцевого самоврядування з використанням військових адміністрацій, Т Ц К та судів. Зокрема, міські голови Дрогобича, Трускавця, Борислава і кілька голів територіальних громад у Львівській області отримали адміністративні протоколи від місцевих Т Ц К за невиконання мобілізаційних завдань. двадцять дев'ятого січня міський голова Києва Віталій Кличко записав відеозвернення президенту України, в якому звинуватив нового начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка в спробі перебрати на себе повноваження міського голови міської ради та Київської міської державної адміністрації.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається.
В Асоціації міст України наголошують, системний тиск на місцеве самоврядування послаблює громади й Україну в цілому, а отже призводить до послаблення країни у війні з агресором, робить складнішим шлях до перемоги.
Сьогодні відбувається.